Ляжу посплю тепер. Єдина проблема, звідки я прийшов взагалі?
Я десь заспавнився біля Кузі, я це точно не знаю.
Ой.
Ну,
О, сервачок підглючує, сервачок підглючує. У всіх чи в мене тільки?
Не знаю, у мене зараз файно.
Epic fail.
Є. Роздуплився.
Може бути, що хтось карту розвідує.
Maybe.
можу бути я, до речі.
Не розвідуй.
<laughs> Стій на місці.
<laughs> Не грай взагалі.
Вертайся назад.
О, pad0n.
Що?
Ти вже близько.
Впевнений?
Так, компас не бреше.
То ти мене шукаєш?
А якщо компас крафтити, він буде показувати на ту, типа, на ту книжку, кого ти маєш вбити?
Що буде?
Так.
Так.
Ха-ха-ха, а як компас крафтиться?
<laughs> А тепер всі включили мороз.
<laughs> Дойшло.
<laughs> Такі, то ми не знаємо.
Ні, якщо чесно, як компас крафтиться, бо я все прослухав.
Желізо і посередині redstone 4. Желізо.
То все?
Хрестиком redstone ставиш і...
So slow.
А. Я
Народ, не зважайте на мене.
Взагалі?
Окей.
<laughs>
<laughs>
що казав?
Не почали пропирати.
Менше курити траву треба.
Він просто, напевно, мене вже знайшов, так що зараз я, по суті, вмру.
Pad0n, роби алмазний меч.
Врагу не сдается.
Що-що?
Роби алмазний меч.
Я вже зробив.
Зроби ще мені.
Добре, в мене тільки було два алмази, якщо чесно. Я не зможу більше зремонтити.
Дайте хтось один, я мік.
А, то в мене броня буде краще. Угу.
До речі, ми ж можемо допомагати один одному, якщо, типу, якщо хтось хоче.
Ну, до речі, так, якщо це і можна координуватися. На табличці написав ім'я. І цей. Безпалівно, що було.
200 гривень.
<laughs> Послуги.
Послуги кіллера.
Золоті речі, вони сильніші, але вони швидше ламаються, так?
Ну, вони зовсім сильніші, вони,
Набагато.
Вони
по-моєму...
Ні, вони не сильніші, вони тільки
найсильніші.
Не сильніші?
кирки швидше.
Вони придатливіші, по-моєму, для зачарувань. Тобто вони дають краще зачарування, ні?
Так.
Оу.
Та, вони набагато краще зачарування дають.
Ні. Ні, вони так само зачаровуються.
Та?
Я думав, вони типа просто ще.
Воу! <laughs> Я ще такого не бачив.
Що це?
Все, жопа мені, походу, зараз буде.
Удачі.
Ну, в мене просто кріпер купається в фонтані, і я не можу його вбити. Як? Я відчуваю, що в мене або я вже мертвий, і зараз в мене сервер підглючив.
Ого.
Док, що з твоїм інтернетом?
Ти вже.
Пише десь, що я зараз вмер вже, чи ще ні?
Ні.
Ні.
А що таке? Що тебе глючило теж його звук?
Ні.
Мене одного не включить?
У мене все шикарно.
Ні, звук чи доковий звук не глючить.
Ні.
А ти що ти питаєш?
Ну, оце, до речі, Кузя того, що я найбільше боюсь, таке може бути.
Блін.
Тут ти є, а тут тебе нема.
Народ.
Ні.
Що?
Я їсти хочу.
То йди поїж.
Я хочу. Кузя, принесеш щось?
То.
Якщо будеш ти, то приносиш щось.
До тебе, додому. Де ти зараз є?
Добре. А.
В новій ушиці?
Ні, він зараз не дав.
Ти вдома чи на навчанні?
Ні, я на навчанні. Завтра додому їду. Ура! Їсти буду як людина.
<laughs> О, лава, блін!
Я себе так почуваю кожного дня десь приблизно в 4-й годині. Ну, дня. <laughs> Йду додому, скоро буду їсти як людина.
Pad0n, я чуть не став.
От живете. А тут такі.
Pad0n, я чуть не став твоїм коришем. Мені залишилось пів хп.
Коротше так, я не знаю, що робиться з цими мобами в цій грі, але я щойно стояв перед лавою, і переді мною був скелет, і він в мене не вистрілив.
Не знаю, мене скелети обстрілювали шикарно.
А йому
Та, вони теж.
ну, не жаліли.
Так що це в тебе глюк.
Це як які? То глючить скелет.
Це просто були мирні скелети, хороші.
<laughs> Такі бувають, в принципі.
Коротше, побачите потім все на відео. Я не знаю, як це пояснити, але в мене якісь реально глюки з мобами. Я найбільше буде прикол, якщо я підозрюю, що я вже мертвий, типу, такий гуляю, тут, типу, <laughs> вау-вау.
Да, це було б весело.
Що за територія? Тут просто не гори, а колони якісь, чи то що?
Це я будував.
Pad0n, куди ти відходиш постійно? Ти в яку сторону рухаєшся?
В смислі? Я стою на місці весь час.
Стоїш на місці?
Та, мені не в прикол рухатись.
Дивно.
Кури яйця несуть як дурні.
Ну, а, то це я там був.
А той фермерством <laughs> зайнявся.
О, Кузя!
Несуть і віддають в руки.
Подивися вниз! Кузя! Кузя! Я тебе бачу.
Де?
Я говорив, що ти десь Кузя є.
Де? А, вон ти.
Я ж вам говорив.
Ну такий тепер хедшот. Тут.
Ти, де, походу, вже почав спускатися.
Ні.
<laughs>
Я піднімаюся.
А, ти ж від мене?
Я так зараз розвертаюся, і свиня з книжкою мене вбиває мечом алмазним.
Свиня з книжкою.
Свиня з книжкою?
Да.
<laughs>
Був ще один гравець таємний.
Зі скіном свині.
Я загубився.
І книжки.
Це теж нормально.
То саме найкраще, що могло тільки статися.
Я тебе розумію.
Коротше, я не знаю, я або якийсь багований гравець, або <laughs> тут мене тупо моби не атакують.
Ну так це ж прикольно.
Ні, та я розумію, але просто вони можуть почати в якийсь
Ну, радуйся.
Ну, всяке.
момент атакувати.
Та розслабся.
А, Кузя вже скрив свій нік.
А я пішов вже звідти.
Бадиль прийшов.
А, ти вже пішов?
За честь граємо, Юра.
То що, ти мене дійсно шукаєш?
Бадель, привіт. Старший Бадель.
<laughs>
Будиль номер один.
Так.
Все не чути.
Хто з вас знімає?
Ні, pad0n, я тебе не шукаю, я так спеціально сказав.
Всі знімають.
А, ну добре, дякую.
Повірив.
Так, буду вірити тобі.
Вір далі. Ну, тобі пригодиться.
Ну, тоді мені труба, бо я не маю ні алмазів, нічого такого. А по твоїх словах ти вже там повну броню маєш.
Та ні, мені ще до тебе, походу, багато, багато бігти.
Я ж навіть не знаю, де ти є, що ти хочеш.
Ай-яй-яй.
Коротше, все, з мене досить. Я валю звідси. А, ні, я ще мав це зробити. Не це.
Залишайся тут довше. Ой, блін, райфл.
Я тупо вже не розучився цей ультрахардкор грати, вже роблю якісь не цей.
Так це не ультрахардкор.
Ні, ну я маю на увазі це є виживання оце в minecraft.
Угу.
Перші стадії.
Ну,
Я тупо роблю щось нераціонально, туплю. Не знаю, якось аж.
В стандартному minecraft це розвитися, це 10 хвилин часу.
Втрачаєш форму одним словом.
В
Ну, трошки більше.
10 хвилин часу?
принципі, да.
Значить, для тебе який період розвитися?
Але не без алмазів.
Якщо скрафтити той crafting table і все, ну то.
Меч.
Ні, з желізними цими всіма фігнями.
Ну. Ну, залізний сет може ще за 10 хвилин можна знайти, ну алмазний це дуже тяжко. Це як пощастить вже.
Ну ні, нереально, знаєте, ви що?
Ні-ні-ні, алмазний ні.
Це смішно.
А желізний та, блін, ніч.
Ну, от, а для мене розвинутися це означає.
Sorry.
<laughs>
І тобі привіт.
Більше це не повториться. <laughs>
точно ніч на дворі?
Та, зараз буде.
Холера, ну.
Зараз буде чи вже є?
Захід сонця.
Блін, встигну, не встигну, як кажете.
Встигнеш.
Не встигнеш.
Ну, мік раз його підірвав кріпер і все.
Встигнеш. Встигнеш, якраз встигнеш, все буде гарно. Pad0n, не бійся, тебе прикрию.
Ні. Ну, встиг.
Та-та, я в курсі, що ти мене прикриєш. Тим більше, що ти мене не знайдеш.
Половина.
Так, тут скелети.
Як сказав, компас тебе викриє. До речі, якщо я підніму твою книжку, то мені дасться ім'я гравця, якого ти мав вбити.
Воно стрімить.
Ні.
Та.
Угу.
Та, здається.
І мені перейде ця ціль, да?
Якщо ти мене вб'єш.
Ні. Ні, вона не переходить. Хіба вона переходить?
Ну, якщо я повністю вмер, типу, і книжки більше немає, то есть мене забанить з сервера, тоді, да, ціль йому переходить. Здається, моя.
То круто.
Та ні, це тупо.
Так що не паліть цей, все одно не паліть. Навіть якщо ви помрете.
Що навіть? Це питання часу.
О, ти pad0n далеко заспавнився, я в шоці.
Що, біжиш вночі?
Та. Та мобів взагалі немає, я тобі говорю.
Та я теж, я вже вибігаю на двір, бо я зараз умру інакше. Реально, тупо від голоду зараз умру. Без балди.
Добре, що в мене нема такої проблеми з голодом.
То мені легше. Та в мене 42 стейки.
Круто. Все.
<laughs>
У мене вже мінус одне сердечко. Мінус два. Твою мать, твою мать, твою мать.
Зомбі м'ясо.
Та нема нічого, ні зомбі м'яса.
То просто запомни координати і потім вернешся туди.
З'їж золоте яблуко.
Звіздець, звіздець. Все, труба.
Чуєш? Запам'ятай координати.
Сама корисна річ. А навіщо нам зараз золото? Воно, в принципі, нам не потрібно сильно.
Ну, я тупо його зараз викину.
Мама прийшла до когось.
Не до мене, це точно.
О. Якби до мене прийшла і принесла мені поїсти.
<laughs> У кого які мрії?
Коротше, це я роблю екстрені... Бляха, не вистачило на все. Це гівно не хочу. Так, ні-ні-ні, краще це... То, що ви зараз бачите на екрані, це екстрений випадок, що робити, якщо я вмираю за 3 секунди.
Give Apple pad0n. Йоу.
Я вже майже, до речі, наверху був. Твою дивізію. Одне сердечко. Ні, це не верх. До верха ще купа.
Це не верх.
3, 2, 1.
Don't Starve.
Я забув свої шмотки викинути.
І координати подивитися.
Твою... Бляха! Ух ти! А щось я взірвався біля кріпера прямо, і кріпер мені нічого не зняв.
А може тому що це на спавн зоні.
Може, це кріпери Дока, незриваємі.
Угу.
<laughs> Питомці.
Бляха. Є одна проблема, мене кудись кинуло, хрін знає куди, і я взагалі не знаю.
Нічого собі печери, я ще таких не бачив. Я фігію.
Зашибісь. На дворі, коротше, ніч, якщо ви не поняли.
Ну да.
Ну.
Я навіть не можу добі... Ладно, все, давай, вбивай, вбивай мене, я навіть не буду супротивлятися. Вбивай.
Капець, стільки золота.
Знаєш, скільки до мене ще бігти, до тебе ще бігти, pad0n?
Та біжи куди хочеш, я буду валятися мертвий, поки не буде день.
<laughs> Ти можеш і не встати, пам'ятай це.
Мудро.
Але ж зараз може хтось
Лавове озеро мені не дуже подобається.
Цей, повідписуй на коменти, pad0n.
свою книжку знайти.
Точно.
Почитай коменти.
Хух. Бляха, я ідіот. Нахрена я сюди вернувся?
Але зараз ця людина, яка має вбити Падона, не зможе знайти Падона, тому що якби. Тобто вона не знайде Падона, вона може знайти його книжку.
Ну і якщо вона.
Та, вона знайде книжку, яка лежить на землі.
Ну, а це і є основна ціль.
Так, можна ж.
Ну, типа того.
Це буде перемога.
Горіти в пеклі йому.
Я з досвіду пам'ятаю, що найкраще книжку губити в джунглях. <laughs> Тому що там її так важко знайти.
Угу.
Ну і ти сам її потім не знайдеш.
Точніше, нереально.
Ну, я її не знайшов. <laughs>
<laughs>
Так, все, я вернувся зі своїм екстра лайном. FaoOsT, якщо ти вже біля мене, то почекай і не вбивай мене зараз.
А, вот, я вже знайшов.
Та може це в нього навіть не pad0n, та він гонить.
Ти під низом?
Та ясно, що ні.
Pad0n, ти під низом?
Під низом чого?
Помер.
Та, я в шахті вмер.
Я постараюсь не підняти твою книжку.
Як схочеш.
Так, все, звук на максимум, поїхали.
Куди їдемо?
Стрім?
Поки що прямо. Ні, я хочу просто чути, бо я, типу, коли ви говорите, нічого не чую, що навколо мене робиться.
По чому їдемо?
А це ж важливо.
Ну і так тупо.
Для чого? Подумаєш, хтось підійде цей ззаді до тебе і вб'є тебе лавою.
Лавою.
Таки да, таки да. Підвищу звуки гри собі.
О.
Так точно, треба відро собі зробити. Я ще навіть відра не зробив, як так?
Ну.
Алмазну. А мотику алмазну.
Це не ти прям.
Я вже діаманти знайшов, так що.
Ти не ти, коли голодний.
Це не ти, коли без алмазної мотики.
О боже, я так налякався. Цей гриб стояв і світився. Я подумав, що це хтось чиясь голова.
Тобто світився. <laughs>
Та гриб світиться, він виділяє світло десь два або цей.
Та.
От дивись, light.
Серйозно?
Ні, в принципі, не виділяє, але він сам по собі світиться. От подивіться в темноті.
Я не знав.
Да, вони світяться.
Саме по собі це світло не визначається, але це. І я думав, що це якась голова, прикиньте, в печері сидить. Я так налякався.
Коротше, стирили з терарії.
FaoOsT здоров.
То ти? Ні, то Кузя.
Це ти, це ти, це ти. Бо ти зразу на shift кинувся. Ясно, значить я твоя ціль дійсна.
Тихо, тихо. Тут ще хтось, походу, є.
Ні, це ти. Тут ти і я тільки. Коротше, FaoOsT уже мене знайшов.
Це тільки між вами.
І починається екшен!
Та ні, не починається.
Я не можу знайти його книжку.
Блін, він прям біля книжки?
Я не можу її знайти.
Ну, бо я її заховав.
А ти, pad0n, заховав книжку?
Та, заховав. Я зараз біжу, коротше, туди назад, якщо я знайду. Блін, а де тут ви? Ааа, замурувався. Хто робив ці. Блін, це все я.
Ні, то Кузя! Блін, якщо Кузя за... А, Кузя! О ні, я знаю, хто його ціль. О. Блін.
А чо Кузя так затих?
Я завжди тихо.
Тому що всі діла, серйозно, треба рішати проблеми. Фу!
Ендермен!
Блін, кріпери, йдіть звідси. О, скільки тут кріперів.
Можете хтось чесно признатися, хто це тут був тільки що?
Я не знаю, де
А?
Може я.
це тут, і тому мені важко сказати.
Ну, так само.
Ну, той, хто сів на shift, він знає.
Кузя.
Ну, я на всякий випадок
Ну, я, наприклад, останні...
Кузя!
сів. <laughs>
Ясно, це Кузя був 100%, або FaoOsT. Тут єдине, бо нік був десь за нікнейм.
Все, я знаю, хто, у кого є ціль. Я так і знав. А, блін.
Що, битва?
Да.
То ви коментуйте.
А!
<laughs> FaoOsT, привіт.
Давайте коментуйте, що ви робите.
Та FaoOsT, та не тікай.
Так, ми.
<laughs> Доб'ють самі.
А!
Та не тікай.
Три ендермени, та то капець! Вони обнагліли.
І що, ви не вбили один одного?
Ні.
Як то ви могли? Він втік?
Ми заключили перемир'я.
А, я думаю, що це було.
Союз.
Блін, мишка заглючила.
Блін, я вернувся туди, де я
Починається.
Починай.
затикав книжку, і тут точно хтось був, і добре, що він не знайшов книжку. Але він був десь точно на цих координатах. Хто би тут не був.
Вау. Що за звуки?
Що таке?
Пуки-пуки, що за звуки?
Водичка.
А, доктор, це ти був, да?
Ні, це точно не був я. Ну, тобто, якщо це був я, то я не знав, десь там твоя книжка є, і що десь там був. Тобто мені... Сам розумієш, все одно.
А чого це він має розуміти, що йому все одно?
Хоча... <laughs> Ну як що, це в його...
Може, йому не все одно.
Це в його інтересах.
Може,
А якщо я,
Падон,
тобі не все одно.
допустим.
Падон, Падон. Я тебе хочу обрадувати.
Що?
Біля тебе було поселення, де було купа всяких ніштяків.
Звідки ти знаєш, що це біля мене?
Ну, бо FaoOsT був десь біля тебе.
Так він не знає, чи це був FaoOsT.
А.
Це ти знаєш точно, що FaoOsT був біля мене?
Та.
Звідки?
Ну він же ж ти десь там бігав, а я за ним бігаю.
Ага, вичеркуємо FaoOsT і Кузю. <laughs> Далі. А ні, FaoOsT ні, Кузю викреслюємо, це добре. Далі. <laughs>
О. А може бути, що, наприклад, там у мене буде хтось, а в того хтось буде я?
Може. Правильно, я
Ну,
Та, таке буває.
думаю, що може.
це було б жорстко.
Та. Ні, то так може бути дуже
Ні.
Це насправді було б якраз нормально.
спокійно.
Ні, це було б саме краще.
Це було, да, класно.
В
Що, ХП не відновлюється чи що?
Ні, не відновлюється.
тебе ні, ми виключили.
Якщо ти. Хоча ні-ні-ні, якщо ти включиш.
Та відновлюється, як не відновлюється.
Дурити людину.
<laughs> В тебе виключило.
Та ні, в мене не відновлюється, мені то, що Кузя зніс, в мене не відновлюється.
Дядьки погані.
То, що тебе покоцали, тоді да, не відновлюється.
Так.
Якщо ти від голоду або від кріперів, ну, від мобів, типу, то від них відновлюється.
А золотим яблуком можна відновити?
Попробуй, рискни.
Ні.
По-моєму, не можна.
То значить, Кузя вбив FaoOsT не просто так. <laughs>
Ні, вони могли просто так битися.
Ага, і в нього не знімалося здоров'я, ну-ну.
Ну, бо якби Кузя його просто так вдарив.
Ну, так, Кузя ж казав, що він спеціальну зборку якусь качає. Походу там ВХ, АІМ.
А, точно, точно.
Та FaoOsT! Та не тікай! Та не тікай.
А якщо я, допустим, мене має вбити pad0n, він підбіжить до мене, я не маю права його бити?
Блін, звідки ти знав, чувак? Маєш?
Маю? І
Та, але тобі
І теж.
що мені за це нічого не буде?
теж зніме життя, здається. Правда?
А як я маю захищатися тоді?
Ніяк. Ну, типу, захищати, бити, так як ти і сказав. Але тобі, здається, зніме життя, я точно не пам'ятаю. Народ, хтось пам'ятає таке?
От-от-от.
Не.
Я не пам'ятаю.
Ні, я пам'ятаю.
Я не при чому.
Я теж так.
Та FaoOsT, та не тікай.
Кузя, іди звідси, іди звідси.
Скільки тобі ще хп лишилось?
Фу, блін.
Півтора.
Пам'ятаєте, які в нас були враження на першому ультрахардкорі?
Опа, я бачу, тут хтось знущався з когось.
Пам'ятаєте, ні? Як було стрьомно. От мені зараз так само стало, нечайно.
Ну.
Я чуть не обісерився.
Ти тут не знаєш, як мені було, коли на мене Кузя напав. Я майже здох.
Скільки тебе хп?
Півтора. Та блін, де той лук?
А!
Чекайте, а як робити обсидіан?
Обсидіаном.
Дуже цікаве запитання.
Алмазною киркою.
Ні, я серйозно питаюся.
О, Кузя, Кузя.
Та лава, джерело лави, джерело води.
Ну, а що куди ляти?
Тобто що там пофіг?
А, redstone. Redstone ще треба.
Який redstone, обсидіан.
Та ні, просто цей нормальний обсидіан, не читерський, не генератор, а простий, гарний.
Ну, джерело лави, джерело води.
Воду.
І треба, щоб джерело, а не потік води був. І там не пофіг, типа, що на що ляти.
А, поняв.
Пофіг.
Зробив.
Якщо на воду виляти лаву, то вийде камінь, snowstone.
Ще раз повторюю.
Ну, і це називається пофіг? Це якраз і не пофіг.
Що має бути джерело, а не потік води.
Ну от.
Це ж є різниця, правда?